На сьогоднішній день на перший план висувається імідж успішного навчального закладу, який забезпечує якість освітніх послуг. Кожен батько хоче обрати найкращий освітній заклад і згодом не розчаруватися у своєму виборі. Та й кожен директор і його педколектив мріють, щоб їхній заклад виокремлювався з-поміж інших, викликав бажання навчатися саме в ньому. Тож, як каже начальник районного відділу освіти Оксана Савчук, тема іміджу школи є надзвичайно важливою, адже відповідно до іміджу навчального закладу формується контингент учнів, комплектація класів, а також загальні враження про нього. Як зауважує директор Зборянського НВК Мар'яна Лугова, на даний час значною характеристикою сучасної школи стоїть її сформований образ. У створенні іміджу їхнього освітнього закладу беруть участь усі педагогічні працівники школи. Основна їхня мета полягає насамперед в забезпеченні, вихованні та розвитку здібних, обдарованих та талановитих дітей, створенні умов для інтелектуального, духовного та професійного розвитку.
Можливо, наш навчальний заклад не відрізняється нічим іншим від ваших навчальних закладів. Можливо, ми працюємо над тими ж проблемами, використовуємо ті ж форми і засоби, що й ви. Адже кожен, хто працює сьогодні в освіті, хто навчає і виховує людей, заслуговує поваги.
Учасники семінару прослухали доповідь директора Зборянського НВК про роль керівника у формуванні іміджу навчального закладу в умовах реалізації національної стратегії розвитку освіти. Відтак переглянули презентацію проекту «Національно-патріотичне виховання як важлива складова позитивного іміджу навчального закладу». На завершення учасники заходу підвели підсумки, обговоривши та проаналізувавши роботу семінару.